Я сиджу, якась класна мелодія, класний настрій, сонечко в окно світить. Я такий: клас. І щось мені починається. Алі.
Саме в цій простоті, я думаю, що є оцей ось вайб саме цієї пісні. Людям зараз також важлива саме ця простота.
Музика, яка лунає зараз в церкві, і, зокрема, лунає для молоді.
Можна як і робити і поп-музику, так і рок, якась і народна музика. Зараз взагалі немає ніяких меж.
Всі вороги тремтять, коли говориш ти.
В нас самих дуже багато тяжких історій, тяжких ситуацій в історії нашої країни, в історії нашого християнства. І ми можемо через це навіть служити не тільки нашому народу, а й всьому світу.
У нас в студії гурт «Спасіння» SY WORSHIP.
Так, Бог, твоєї присутності бажаю знов.